Виконуємо номер 715 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Дизайнер-верстальник планував за день заверстати 20 сторінок тексту, але зробив на 15% більше сторінок. Скільки сторінок було заверстано за день? Знайдемо 15% від 20 сторінок. Для цього подамо 15% у вигляді дробу. Це буде 0,15. І тепер помножимо 20 на 0,15. Отримаємо 3 сторінки і пояснюємо, це складають 15%. Тепер виконуємо другу дію, знайдемо. Це на 3 сторінки він зробив більше. Тому до 20 додаємо 3, буде 23 сторінки. І пояснюємо, було заверстано за день. Записуємо відповідь. 23 сторінки. Ми дали відповідь на питання, скільки сторінок було заверстано за день, якщо дизайнер-верстальник планував за день заверстати 20 сторінок тексту, але зробив на 15% більше сторінок. Номер 715 виконано.